Не забуваємо, коли заливаємо і перевіряємо рівень масла, поставити більш-менш рівно по горизонту мотоблок. Я вам підставив підножку і більш-менш рівненько вийшло. Так, далі. Далі ми зливаємо масло з коробки. Вон пробка, мабуть, там на 14. Так, зараз я найду посудину. А, тут бачите, ну, воно наче свіженьке, але ж з якимись, що це таке, якісь згустки, невідомо чого. Фу, вонючі трансмісіони. Не люблю, як воно воняє, фу. Вон якісь згустки, бачите? Масло не чорне, бо я його... То воно, мабуть, тут, як в коробці, і не сильно знашується. Але ж воно стоїть 300 гривень, нехай. Ой. Так, нехай стікає. Дивіться, друзі, теж читав, що масло треба 1,1 літр в коробку в тернеті. Дивіться, скільки вже я набрав. Тут десь півтора, там півлітра, два і плюс, блін, зараз перельється. Оба.
Ну, начебто все. Зараз ми це мастило зливаю, потім розпалюю кучі якісь там, собираю, чищу ж сади, полив. Воно потім дуже, дуже добре розгорається. Так, поставив ось так. Максимально перевернув його. Зараз воно все стече, воно зараз тече таке, що ну грязне, грязне, бачите? Грязне, грязне. Прям капець. Зверху було ще більш-менш ось. А це вже там даже навіть капельки чорного, чорного, чорного це те, що внизу там позалишалось. Нехай стикає. Не знайшов, друзі, лійку. Десь вона була у мене така промислова для масел. Зробив отаку викроєчна бумага, картон степлером. Це старий спосіб. Я думаю, ви всі про нього знаєте. І все, хочу заміряти, скільки ж масла, бо мені там казали 1,1. 1,1, не більше, воно яке внизу, бачите? Ужас. Ужас. Чорне. А зверху наче було, ну, згустки якісь. Але ж було. І тут хочу, блін. Будуть руки зараз вонять. А, як же ж тебе? Ладно, стоїш, стоїш. Ой. Оба, оба. Оба дуба. Поїхали. Фу, вонюче, зараз не одмиюсь.
Ці відео, бачите, не тільки для вас, а й для мене теж мають велику роль. Наступний раз передивився відео, скільки тут, що тут. Так, ну я бачу, що вже 2. Тут залишилось грам 200. Розлив, туди вилив повну грам 300. Це біля 3 літрів. Десь так же, мабуть, як і в двигуні 2,2 літри. Ой, 2,8 літрів. Ну, десь я так більш-менш думаю. А я купив 2. Заїду завтра, докуплю літр і вже відкручу прицепне, щоб два рази не відкручувати його. А стояти з відкритим накинуть можна, ну не буду два рази робити одну і ту ж справу. Так, все, друзі. Залью, завтра куплю, залью, покажу, як воно. Так, друзі, докупив я масло, значить, докупив масло ще літр. І прийшло, це вже пройшов тиждень, вітаю зі святом, сьогодні вербна неділя. Щастя, здоров'я. Так, прийшов ось щуп мій. Такий, як треба. Давай, чого ти? О. Новесенький. Зараз ми його замінимо. Щось душно парить. Зараз піде дощик. Ну, бачите, по максималки. Але зараз ще треба прогнати по системі, воно трохи опуститься і так і виходить, що 2,8 літри на мій Forte 8 тряпочка 8 лошадний.
Так, новий щуп. Зараз. Все, сильно не затягуйте, як я, щоб воно не потріскалось. Я гадаю, достатньо. Далі. Далі заливаємо в трансмісію. Зараз. Заливаємо в трансмісію, друзі. Так, для цього я вже відкрутив кришку. Зараз ключиком на 14 відкрутимо контрольну пробку. Ось вона де знаходиться. Бачите? Друзі, викрутив пробку. Тепер ми засовуємо викрутку сюди рівненько. Не забуваємо поставити рівненько нашого коника. Вон бачите, вон бачите, викрутка стирчить. Оце по сих треба заливати наше мастило. Так, давайте беремо прокладку. Я купив нову. 30 гривень. Це було восени. Правда. Так, зараз ми тут витримо все. Так, як його? Ось так ми поставимо.
Давай, чого ти ля? Чо? Кушай, маленький, кушай. Де моя личка? А, я її викинув оту, що я зробив саморобну. О, отак нормально. На шестерню льєте і без всякої лички воно ушло. Два. Що у нас там? Навіть і не видно того масла. Скажіть, що цього ще не фати. Що це за коник у мене тоді такий? Я щось нічого не пойму. Щось я, друзі, не зовсім розумію. Дивіться, рівня масла, ну, воно масло, так, там є масляна ванна, але ж до викрутки ще Ну, ви бачите, скільки? Ще, мабуть, літра 2. Це що, 5 літрів масла в коробці? Я щось... Ну, щось в мене... Тут ще 3 влізе. Скільки тут? Ну да, 3 літри влізло. І ще, що ж там пишуть, що в коробці не більше 1,1. Це що за 1,1, а? Це печаль. Я буду їхати ще покупати, значить, літри 2 мінімум. Дивіться, дивіться, скільки там ще треба залити. Продовжуємо, друзі. Сьогодні вже 15 квітня, субота, завтра Пасха. Це вже треті вихідні я міняю мастило. Ось один із мінусів жити за городом. Не завжди вдається, якщо десь в городі поїхав, да, купив, а тут ні. Ну, це таке. Плюсів теж багато. Так. Значить, виточили мені пробку на масло, яку я грані злизав, бо там такі китайські пробки, що трошки на іскосмя і все. І капець. Так, ми вже туди влили 3 літри. Це я вже взяв на роботі у хлопців 1,5. А зараз будемо виміряти. Поїхали. Так. Якось треба, щоб видно було. Видно, да? Угу, видно. Хлопці сказали, що у всіх по-разному, но скоріш за все в мене 3,8. Ну, Не будемо вірити нікому. Я перед заміною попередивлявся відео, поперечитав літературу і навіть достав свою книжку експлуатаційну. Ну там нічого не написано. Що де змащувати написано, а о, щось, ну, ви бачите, які 3,8 плюс літра вже. Це вже 4. І там ще ви бачите цю викрутку. Бачите, да? Воно. Зараз я пошевелю. Де? Ось. Так, л'ємо далі. О, це воно, мабуть. Ще трохи. Головне, щоб воно не витікало. О, воно, друзі, нарешті, дивіться. Значить, з півторашки тут залишилось грам 200. І там в бутилках в цих, я не знаю, по грам 30, наверное, з трьох. І того. Так, зараз ми заглянемо сюди. Видно там щось. Да, воно вже клюкає. Все. Добре, закручуємо. Мідна шайбочка на вжимання. Добре. Було б добре її нагріти, але я не буду цього робити. Нічого ти. Я таке не той. Так, і того, друзі, щоб не затримувати зараз прокладочку намітив нову на картонці. Це обична, як я бачу, картонка. І того 3 літри, 3,8 в мене в двигуні, 3,8. Плюс 3 і літра 4, 4 300 десь. 4300 в редукторі. Так що, друзі, так.
Кому сподобалось, лайк, підписка. Всього самого найкращого. Бережіть свою техніку. Дякую.